Добрий день, малята! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, хто сьогодні прийде до нас в гості. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Вірно, це їжачок. Їжачок приніс нам гостинці, повен кошик яблучок і грибів. Малята, погляньте, у їжачка на спинці грибочок. Скільки у нього грибочків? Вірно, один. А зараз скільки грибочків у їжачка на спинці? Молодці, багато. Скільки грибочків їжачок тримає? Вірно, один грибочок. А скільки грибочків у кошику? Так, багато. Подивіться, наш їжачок назбирав і яблучка, і грибочки. Скільки яблук назбирав їжачок? Молодці, одне яблуко. А скільки грибочків назбирав їжачок? Правильно, багато. А скільки яблук їжачок тримає? Правильно, одне яблуко. А скільки яблук лежить біля їжачка? Молодці! Біля їжачка багато яблук. Їжачок хоче вас познайомити зі своїми лісовими друзями. Погляньте, скільки тварин на галявині. Правильно, багато. Це все друзі нашого їжачка. Діти, а де знаходиться їжачок? Вірно, біля пенька. А де маленькі їжачата? Правильно, під пеньком. А де сидить велика білочка? Молодці, на пеньку. А де маленькі більченята? Так, більченята у дуплі. А де сидить мама зайчиха? Вірно, біля куща. А де маленькі зайченята? Маленькі зайченята під кущем. Ось ми і познайомилися з лісовими друзями нашого їжачка. А тепер, малята, давайте трошки відпочинемо і потанцюємо з нашим їжачком.
Молодці, ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!